Харківський, Сумський, так і основний напрямок наступу – це Донецька область. Причому зауважте, що різко збільшилася кількість боєзіткнень на тлі телефонної розмови Лаврова і Рубіо. Покровський напрямок, якщо за добу було 35 боєзіткнень, то за останню добу їх приблизно до 60. Різке зростання. І загальна кількість боєзіткнень на лінії фронту до 200, більше 200 навіть. Про що це свідчить? Росія дає зрозуміти Сполученим Штатам, що вона розглядає контроль над Донецькою області як пріоритет в моменті закінчення війни в Україні, чи то дипломатичним, чи то військовим шляхом. Дають зрозуміти, якщо Україна не йде на територіальні поступки, Російська Федерація відповідно йде на ескалацію військової напруги, ну і паралельно ескалацію ударів по енергетичній інфраструктурі і газо-нафтопереробних підприємствах на території нашої країни.
З приводу газових, у тому числі і сховищ українських, системні атаки росіянців, які почалися якийсь час тому, пане Дмитре, вони у тому числі стратегічно, я правильно розумію, спрямовані на те, щоб перешкодити початку і правильному плинові опалювального сезону у нашій державі.
В першу чергу удари по відповідно і газосховищах, і газовидобувних
Населення України.
Від самої ночі на місцях працюють комунальники та волонтери. Вони допомагають людям забивати вибиті вікна та накривати дахи. Відночі прогнозують похолодання. Також тим, в кого оселя не підлягає швидкому відновленню, будуть пропонувати тимчасове житло. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Четверо загинули, 11 поранені. Поміж них 10-річний хлопчик. Напередодні російська армія обстріляла центр Новгород-Сіверського. Це була масована атака безпілотниками і реактивними системами залпового вогню. Цілили в цивільних, оскільки били саме в центр міста, по лікарні, стадіону та парку. Пошкоджені авто, школи.